Всім привіт! І ще одна тема для нашої рубрики Beauty House. Я побрила собі лице. Хм. Пам'ятаєте про нашумівше відео, коли я розповідала, що не можна здирати кірочки після перманентного макіяжу, коли саме йде ефект стягування? Да? Можете подивитися, в мене на сторінці є це відео. Це великий резонанс було, тому що я знімала його на відео іншої дівчини, яка радить саме в цей момент розмачувати і здирати. Ну, це дуже довга історія, можете зайти і подивитися. Але мене тоді назвали взагалі чуть ли неуком, при тому, що я наводила медичні факти, і що взагалі я не слідкую за науковими досягненнями, я десь із світу совка.
Девочки, посмотрите, насколько мы, оказывается, с вами волосатые.
А саме, послухайте, що вони говорять.
Я
Такий, да, випадок.
Этот спрей заполонил весь интернет, и теперь каждая уважающая себя женщина бреет лицо только им.
Е- і ще один такий випадок.
Я себя уважаю, и я тоже побрею им лицо.
Але основне, що трапилось після.
После этого смываю остатки сухого.
До речі, ці відео, які ви продивилися, це все жертви саме подібних відео, які знімають блогери, майстри та будь-хто, який себе возомнив якимось експертом. Тобто люди дивляться, сприймають це за правду і, звичайно, що це роблять на собі. А потім у них приходить прийняття і розуміння, що є наслідки. А наслідки ось такі. І, як бачите, вони зовсім не втішні.
Появились усы и тут, и тут, и вот тут, из-за той известной процедуры в Японии, в которой бреют лицо.
Тоді питання до тих, хто знімає ці рекомендаційні відео, чи питання до тих людей, які сприймають це за правду, не намагаючись подумати своїм мозком і взагалі розібратися в цій темі.
Смотрите на этот кошмар. У меня тупо полезли волосы отовсюду, где я брила.
Що ж може трапитися з вашим лицем після того, як ви почнете, та не почнете, не почнете думати головою, а вірити у всі ці модні тренди в інтернеті? Ви можете, по-перше, пошкодити обличчя, зробити собі рубці, шрами.
второго октября я решила побрить ее лицо. Через месяц у меня выросла щетина на подбородке и носогубных складках.
А що ще трапиться, якщо ви побриєте лице?
Я не знаю, чем ее убирать.
Якщо у вас проблеми з гормональною системою, щитовидною залозою, то у вас просто можуть з'явитися вуса чи борода.
Я и пинцетом пользовалась долбанным, у меня ничего не получается. Через два дня вырастает. Еще четыре миллиона человек к этому призвала.
Оце вже реально поворот. Але саме печальне, саме печальне, що ви збриваєте свій захисний бар'єр.
І потім у вас буде просто засипати прищами. Жирна шкіра буде не тільки в Т-образній зоні, а вона буде навкруги, особливо в цих місцях. А ви це відчуєте? Саме цей захисний покрив, він має функцію саме захисту вашої шкіри обличчя. Плюс оцей покрив, ці волоси, волосинки, да, які ви збривали, вони саме утримують вологу і не дають розгулятися вашим бактеріям по всьому, по всьому обличчю. І простими словами, саме цей покрив і стримує оцей бунт, який може відбутися у вас на обличчі. Бунт прищів. І на прикладі цієї дівчини, да, яка знімала вже після відео, як вона це зробила, вона нарушила свій захисний бар'єр. А от шкіра почала виділяти більше підшкірного сала, е, тим самим бажаючи більше зволожитися, да, захиститися, але прийшов зворотній ефект. Е, чесно кажучи, після цього потребується лікування, звертатися до косметолога, до лікаря і вертати шкіру в нормальний, здоровий стан. Ну, що я можу сказати, дівчата? Порада, як завжди, від мене. Користуйтеся власними мізками і проводьте все через призму логіки і медичних фактів, фактів здоров'я, теорії і адекватних знань.